Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господові.
Взявши хліб, благословив,
Всім святим. Дав святим своїм ученикам і апостолам, промовивши: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Господи, іже Пресвятаго Твого Духа третій час апостолом Твоїм не спослави, того благий не отими от нас, но обнови нас молящих Тися.
Серце чисто созижди во мені, Боже, і дух права не во утробі моїй.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа в третій час апостолом Твоїм не спослави, того благий не отими от нас, но обнови нас молящих.
Не отвержи мене от лиця Твого, і духа Твого святого не отими от мене.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа третій час апостолом Твоїм не спослави, того благий не отими от нас, но обнови нас молящих Тися.
Благослови, Владико, святий хліб.
Хліб сей з нами во славу Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чашу сию з нами чистую кров Господа Бога, і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа із неявною, занеси же Господи Твоїм Духом Твоїм святим.
Амінь. Благослови, Владико, святую чашу. Амінь. Благослови, Владико, сохраня. Амінь. Благослови, Владико, Твою. Амінь.